Народ, вітаю вас на каналі Юра Ловить. Сьогодні я в межах міста вирішив трошки схитрити, надути човника, переправитись на той берег, де зазвичай немає рибаків, і поджигувати. Але довго спав, очевидно, і місця вже зайняті, вже аж там цілих три людини ловить. Тому плани пішли коту під хвіст. Але ну, накачую човника зараз, кудись вийду, якщо знайду якорь, десь заякорюсь, уже половимо з човника, чи десь буду якісь нові нестандартні місця шукати. Так, лодочка накачана. Буду скоро відправлятися. Ну, поки тут рибаків нема на цьому березі, що досить дивно. Треба декілька таких контрольних закидів зробити. Тут класна така є бровка, яку треба сто відсотків зараз бехнути, спробувати. Мілкувато, то коли були, коли була вода ось тут десь, то ця бровка грала іншими кольорами, звісно. Зараз хіба що лайтом тут пробивати. Так, імпровізований якір. <clears throat> Тут у мене дві півкирпичини. Реально зараз вся риболовля сьогодні залежить від двох, від двох камнів. Так. Покльовочка. І не сняв, звісно же. На першому закиді. І з якоря сняло мене. А хто там такий?
Ну, судакова покльовка була. О. Ха-ха. Хорошенький, дивіться. Народ, тихенько, щоб людям не показувати. Така десь трьошечка. Так, зараз я трошки з якорем. І цей якор не тримає мене цей. Мене несе. Все не так сьогодні. І рибка є, покльовку не сняв. Ну, хоч дістав його. Зараз на ваги візьму. Бистренько його, так. О, паще. Треба брати інструмент. Добре, що хоч флюр. Стоїть нуль п'ятдесят п'ять. Да що ж усе не так? Ну що ж. О, тихенько, тихенько, тихенько. Так. Наш краску содрав. Така от махіна клюнула. Човні, ну не хочу подимати його, народ, чуєте? Вже і так там висікли. Зараз сюди вже човник один пливе. Зараз іди сюди тебе. Для контролю я буду випускати. Кукан я навіть не брав. Так, озе. Так, ну, о, кілограмчики. Ось так під галстучок. У мене це адреналін тільки зараз підійшов до мене. Так. Три з половиною. Народ, три з половиною. Клас. Фух. Не шестера, але дуже приємна рибка. Отак от. Хо-хо-хо. Відпускаю. Цей красень має, <laughs> має жити. Ух, вода холоднюща. Ох, тут намочив мені. Бляха-муха. Так. Ну і по класиці. Поролон, перший закид. Я камеру вже виключив, бо мене трохи почало зносити. Воно зірвав мені поролошку. Гачок погнув, вигнув як попало. Але от така от спрацювала штука на двадцяти п'яти грамах, до речі.
Фух, добре, що нуль п'ятдесят п'ять повідець, бо я думаю, він би своїми іклами міг би нуль тридцять, яким зазвичай я ловлю, міг би його і розгризти. Фух. Не зрозуміло, чому я камеру вимкнув. Я вимкнув камеру і на другій підмотці клювання відбулось. І я його як підсік, так мене і з якоря зняло. Потрібно все-таки було третю кирпичинку пошукати, бо дві, <laughs> дві було замало. О, щось було. Щось було. Там уже з берега воно вже качаються. Ну, вони бачили, як я витягував. Зараз вони сюди підійдуть сто відсотків. Ну, знаєте, двадцять п'ять граміків замало, довго підвисає. Ну, я трошки не там стояв, я трошки стояв ближче до течії, тому мене і знесло. Так що, та й зараз знесе, щас вітер підійметься, я довго тут не витримаю, прийдеться туди підніматися на берег, десь шукати, може, з корчів місце. З берега все-таки зручніше мені половити, познімати. Інше питання, чи буде, чи будуть покльовки, але комфорт буде, звісно, краще, якщо вони займуть, якщо там на човнах не такі ж самі розумники, як я, хитрюги. Ах, була покльовочка. Була покльовочка. Ну там гачок погнутий, треба ставити новеньку. А можливо навіть мандулки пробувати, зачіпів наче не дуже багато. Зараз буду доставати свої, свої снастюги показувати, бо вже рибу показав, а про снасті ні слова не сказав, правильно? Будете знов писати, запитувати, на що ловлю, чим ловлю. Так, моя коробочка, ось мандулки тут є ще. Ну це не така. Це світліша, взяла мене на, на таку, на синішу. Ну, зараз і таку спробуємо. Це трьохдюймові. В цьому році я їх розловив, бо зазвичай я розловлюю чотирьохдюймові, там і силікона набрав. Ось іще мандулки є. Різні. Різні всякі. Отак от. О, це дев'ять граміків. Ось постукаємо. Постукаю такою натуралочкою, більш така вона. Не те, щоб вона натуралочка, вона в риболовному сенсі така натуралка, такі всім зрозумілі кольори для кожного рибака. Тому що, погодьтесь, так чи інакше, приманки, там, прикормки. Ми в першу чергу купуємо по е, критерію, який подобається нам, чи подобається нам та чи інша продукція. А вже потім там воно вже йде, чи, чи колір це судаковий, чи не судаковий. В першу чергу маркетинг розрахований на вас.
Це чудово виражається в прикормках на білу рибу. Я колись вже говорив, що в першу чергу ці шоколадні смаки, там різні ці всі кориці. Це все для вас в першу чергу, тому лящу, ну, откуда тому лящу знати, як той клює, як виглядає шоколад і звідки в нього в живій природі той шоколад. Так що це в першу чергу для вас, а вже потім для риби. Яскраві обгортки, якісь красиві дизайни. Так, значить, я ось ловлю. Дві, дві, два човни тут, я бачу, стоять уже на воді. І ще один спускається, один накачується. Це досить цікаво все буде зараз. І буде досить іронічно, якщо тут буде стояти п'ять чи шість човнів і ні в кого не буде клювати. Все може бути. Це таке місце, що ще враховуючи, яка Десна цікава, я тижнів два тому проїхав кілометрів двісті п'ятдесят, щоб знайти хоч якогось хижака. От здавалось би, та, виїжджав майже сто кілометрів від Чернігова і жодного клювання не було. А тут, от, будь ласка, в центрі міста, ну не в центрі, в місті. Я думаю, вам чути гарно звук дороги, звук машин. І от буквально там в п'яти хвилинах від свого дому ловиться рибка. Тому саме сьогодні я вже вирішив сюди приїхати, навіщо то їх їздити далеко, витрачати час, паливо, якщо клює в місті. Так, двадцять дев'ять граміків набагато краще працює. В плані джига нема повисань. Вірніше, я його контролюю. Захочу довше робити, роблю довше. Побачимо, що оціниться судак. Опа, блін, була покльовка. Промазав чи що. Задивився на конкурентів. Зараз мандулку заряжу теж на ексцентрика двадцяти дев'ятиграмового. Ось в таких відтінках. Якщо працювала, спрацювала поролошка в цих відтінках, то треба спробувати щось таке в сині, в темно-сині. Зараз простукаємо цю ж локацію.
Ух, мандулка летить гарно. Дядьки там стали, будуть мене обрізати. Уже от певний сектор трішки мене обрізається, вже не половиш, тому. І я хотів там за ними стати в берега, з берега половить. Так що, як то, не собі, не людям. Стали, звісно. Ну, це очікувано в місті. Зараз ще одна лодочка ось підійде і буде взагалі шикардос. Думаю, що зженуть мене вони. Ну, тим цікавіше буде. Десь потрібно буде викручувати, щось придумувати, шукати. Без мотора, звісно, дуже не нашукаєшся. О, і зачіп. Перша мандулка і обрив. Шкода, звісно. У мене якраз там десь метр від флюра е, шнур був трошки надірваний. Я вже цього як виужував, вже хвилювався, що не витримає. Бо в камнях половив, так шнур трішки я уграв. По-хорошому треба перемотати його. Так, мандулками зацепи є, так що буду поролон тягати, зараз перев'яжусь швиденько. Отак от, друзі, як тут бути не, як сказати, це українською суєвірним. З першого заброса підняв такого гарного тапка, гарна трьошка. І все, як відрізало, годину я просидів там, побовтав, все, що тільки можна, нічого не клювало. І вийшов на берег, трішки ножки порозминати, погрітись. Ну, звідси покидаю, тут, в принципі, теж така непогана, непогане місце, то буду продовжувати тут. І на моє місце он тільки но я відійшов, туди вже гребе дід. Ну, всі бачили, всі поки тут розмотувались, поки накачувались, всі бачили, що я випер того судака. Тихенько не вийшло. Ну нічого, якщо тут все взагалі геть буде зайняте, е, інша справа, аби зайняли місце, да, і рибу тягали, а так, ну, не клює в людей, я не бачив, що хтось підіймав хижака. Можливо, кудись переїду чи перейду, ще поки не знаю.
Я вже почав вірити в ці суєвір'я, що спіймана рибка з першого закиду обламає всю риболовлю, але ж бачите, ні. Невеличкий шпрот, шпрот такий попався, придавив гарно ось галстуком. Розбудив мене трошки та нагрів. Відправимо, хай пливе, зове побільших нам. Ух, хотів красиво. Но сьогодні рибалка. Сьогодні рибалка у мене якась нестандартна. Так, перебрався на інший берег. Зараз, в принципі, зроблю те, що я планував. Пройдусь по ньому, подивлюся, де можна кинути, може десь попрошусь чи спитаю. І пройду в одне місце. Ну, тут достатньо далеко йти. Я не знаю, чи зараз є туди стежка. Мабуть, там все заросше, але пройти далеко. Човен я залишу тут. Понадіємося на порядність наших співвітчизників, аж може не вкрадуть. Залишу так, хватаю з собою спінінг, там речі і шурую далі. Час уже ж, в принципі, не резиновий. Зараз, мабуть, уже десята година, то треба походити ще годинку і хоча б зняти хоч одне клювання в реальному часі, щоб кадр попав в сьогоднішній випуск, бо взагалі не годиться рибу, скажете, що купив. Тому я йду і продовжуємо братися. Фух, як тут класно, мені так цей берег подобається. Просто краса. Ну і зарослі тут відповідно, тому треба топати обережно, бо в минулому році тут я спінінги поламав. Максимально обережно рухаємося назустріч судакам і щукам. Тягне таку гарну хмарку, зараз накриє. Хотів іще години півтори-дві повпиратись, але, як бачите, не дуже гарно звідти. Ну, це вітер натягнув, недаремно він був штормовий. Зараз буквально декілька закидів та тікати звідси. Специфічна риболовля виходить. Ух, дощамба. Тікать треба, тікать.
А люди виходять і виходять на воду. Так. Все, друзяки, злива мене остаточно зігнала. Був, в принципі, ще час, можна було б якісь тактики попідбирати, пошукати. Судак тут є, судак клює. Але, ну, отак от. В принципі, можна було б сказати, що сьогодні не мій день, але гарного взяв судака. В принципі, для міста це круто. Тому дякую, що дивились. До зустрічі на наступних риболовлях.